Доброго дня, діти! На цьому тижні ми з вами говорили про добробут нашої країни. А що ж це означає? Добробут нашої країни складається з багатьох важливих елементів. Це і економічний розвиток, фінансова безпека, і розвиток науки і технології, розвинена культура та освіта, а також це природні ресурси нашої країни. Це і водні ресурси, такі необхідні нам щодня, і наша земля така радюча, і щасливі люди. Пропоную сьогодні зробити поробку про бережне ставлення до нашої природи. Починаємо? Для цього нам необхідні кольоровий папір, ножиці, пензлик, фарби, олівець, склянка з водою, клей та серветки. На початку я обведу свою руку. Тепер намалюю листочки, а потім виріжу і приклею їх. А зараз, зминаючи серветки, буду їх наклеювати. Ось так. У мене немає коричневої фарби, тому я буду змішувати червону, синю та жовту фарби, аби отримати коричневий колір. А потім цим коричневим кольором я розмалюю серветки, роблячи з них землю. Ось така поробка у мене вийшла, а я чекатиму на ваше.